Вітаю всіх на своєму каналі. І від квітників переходжу до городу. Ось там у нас була груша. Я вже розповідала, що на городі в мене там все революція. Все буде по-новому, і деякі дерева в нас переходять на город, бо там буде продовжуватися садочок. Так як у нас ось тут ми вибрали, буде така зона трошки для віддиху, то деякі дерева і кущики, ось тут у нас парічка, зараз теж ми її викопаємо. От там грушка була маленька, теж вона вже тут якби мішає, теж вона піде на город. Ну і пересадимо ще, ось отут росте маленький кізіл. Я його обрізала, бо ви знаєте, що я займаюся вже в себе деревами, обрізкою. Так що ось так я його обрізала. У нас великий кущ кізіла. Ось, і чоловік, не знаю, десь він вичитав чи що, в общем, сказав, що йому треба пара. Так що в нас е, ото така маленька пара для цього кізілу. Так що вона, е, так як він росте таким кущиком, то ми вирішили його десь пересадимо туди трошки далі. У нас там ото яблунька. Ну, десь отам біля яблуньки, мабуть, посадимо той кізіл. Бо він тепер теж тут якби мангал стоїть і та, то, та деревинка то трошки якось мішає. Так, іду далі, показую вам. Ось тут два колеса були в мене із полуницею. Гарна полуниця. Чекала щось, я не знаю, що я там чекала, думала. Оці усики. Думала, осінню зберу. В общем, дождалась до того, що нема вже ніяких усиків. Трошки ось щось тут понаходила, такі нещасненькі. Ну, в общем, я посадила їх. Два колеса в мене вийшло цих молоденьких вусиків. Бо ця полуниця вже три роки, ну вона вже стара. І я вже її почистила, залишила, думаю, Ну, не знаю, які будуть, в общем, кусти із оцих усиків. Тому я це залишила вже як такий розсадник. В общем, надіюсь, там усів назбирати на слідущий рік. Що?
Копаєш?
Зараз будемо копати. Я розказую, що в нас зроблено. Далі ми показували бетономішалку. Ну і тут, хто обратив внимание, хто ні, розваляли оці два сарая. Як вам говорила, що дуже хочу свій отдельний. Мені треба творча студія. Так що чоловік все бросив. Вон він ходить. І сказав, для любимої все, що хочеш. Хочеш сарай, буде тобі сарай. Так що у нас тут розвернулася очередная стройка. Тут уже щебенка у нас, заливка це пол. Так що отакий в мене буде здоровий сарай. І там буде ще такий навіс. Стояли тут оцей сарайчик, що перший був. Він був, як сказати, каркас із дубових, правильно я кажу? Каркас із дубових таких он бревен. І такі бревна хороші. В общем, сказала все, нікуди не дівай, ті бревна підуть на веранду, тому що у мастериці должна бути не просто сарай, а тут должна бути в мене така сказочна така постройка. Я її там уже собі так придумала. Ну, побачимо, що воно вийде. Так, чоловік щось там, я розказую, він стоїть, б'є. Що ти б'єш? Покажи.
Горіхи їм.
Так, їжа по сезону, бачите? Отако у нас цілий день. Рано встали, там сливка, там малинка. Ось на вечір вже горіхів понаходили. Ну, ми тут живемо в такому місці, що у нас оці грецькі горіхи в усіх. І в нас ось два здорових горіха, і там в сусідів, і тут в сусідів. Ну, в общем, у нас в селі в усіх ростуть оці горіхи. У нас їх і збирають, і здають, їздять у нас, купляють їх. Так що горішків оцих у нас багато. Будуть падати теж на зиму ящик або два назбираю. Так. Ага, ще ж вам покажу свій городчик. Він теж не стоїть на місці, іде, так сказати, помаленьку вперед.
Так, в мене сьогодні такий анонс. Бачите, вхватила камеру і бігаю вам показую. Так, революція на моєму городі. Бачите, вже нічого нема. Все мотоблоком, фрезою чоловік розрівняв. Витягнули короб, це він он лежить уже, бачите? Так, зараз дойду й до тої е, половинки. Поки що розкажу тут. На оцій половинці, ось там видно трошки далі, ото з білою такою бірочкою, там уже куплені два саженця посажені і пересадила ж дерево із городу, те, що показувала вам. Зараз на крайню посадимо оцю грушу, що викопали. Ну і ось тут будуть звідси трошки сюди наперед іти кущі потроху пересадимо. У нас смородина, там ото парічка, і в садку у нас, вон там видно, ой, отуди, о, там у нас агрус, два кущі. Теж його викопаємо, пересадимо сюди. Так, і я вам говорила, що я подумаю, що ж я тут буду спереду садити. Так ось тут спереду в мене буде лаванда. Вирішила я, що, ну, отак, виходиш якби з двору сюди на город, і, ну, щось тут повинно бути таке гарне. Так що отут впереді посажу лаванду. Але, мабуть, трошки пізніше, бо в нас, ну, я не знаю, така жара і земля просто асфальт. Те, що ми тут посадили, зараз оці саджанці, і зараз ще посажу кущі да грушку. Ось вона, до речі, лежить. Ось тут зараз її посадимо. Ну, бігати коло них зараз треба, поливаю, поливаю, щоб все прийнялось. Так, ну і моя любов, город для душі, на який ти біжиш, пархаєш. Натягнула вірьовку. У мене тут вийшло сім коробів. Цьом, на цій діляночці короба будуть, ось чоловік уже один склепав мені, каже, подивися, таке, не таке.
Метр ширина і два, два п'ятдесят, да? І два п'ятдесят довжина. В общем, отакі будуть короба. Між коробами сімдесят сантиметрів міжряддя ця доріжка буде. Ну і тут в мене вийшло, так сказала, чи ні, сім, сім коро...
Сім. Сказав.
А?
Сказав.
Ну, в общем, сім коробів. Один вже є, на другий теж є шифер. І ось цей, що ми короб витягли, теж з нього зробимо. До речі, оцей шифер, це ми, я ж вам казала, ми витягнули із цього короба, що був для малини. Ми його робили так само, як і ці короба, що дерев'яні на городі. Ті вже десять разів гнили, перегнили, і ми їх викинули, а ці, цей шифер, ось дивіться, витягли, і нічого йому немає. Це те, от що я й казала. Робіть оці короба із такого матеріалу, який не, не портиться. Тоді вам не прийдеться їх там якось ремонтувати. І мало того, що город є город, який би він не був, коло нього треба ходити, а ще й ремонтувати ці короба. Так що цей раз короба будуть отакі, е, не будемо, вірніше, їх заглубляти, отакі поверхневі, бо кажу чоловіку, <laughs> якщо мені щось не сподобається, щоб можна було взяти і перенести в друге місце. Ну, він, звісно, посміявся, каже, ну да, з тобою все може бути. Сьогодні тут, завтра там. Так що все вам розказала, показала, зняла отаку вечірню зйомку. До речі, ми вже зняли яблука. Бачите, дерева вже повністю у мене пусті. Єдина тільки грушка в нас залишилась. Половину ми груш зняли. Ті, що були більш до сонця. Ну, ще, мабуть, на ящик буде. Ось, бачите, сливи в нас зараз отакі. Це венгерка, а ще є одна слива, там кругла, таке, як, як, пер, як персик десь. Отака ось показую. Вона кругла, теж така здорова. Так що ось вам отака і в нас їжа. Цілий день ти ходиш і жуєш якісь фрукти.
Так, ну все, я тебе знімаю.
Ну так що? Мікрофон.
<laughs> Ну, то якийсь від прийми то.
Так і є.
Ну все, всі...
Давай, де ми копаємо, що тема буде.
Ну все, чоловік бурчить, каже, давай швидше, бо вже темно. Але дійсно, зараз уже прийшов з роботи туди-сюди і потемніло, нічого не можна зробити. Так що все, всім пока-пока, до наступних відео. Посадимо, зробимо короба і покажу вам, як воно все виглядає. Так що все. Всім пока-пока і до нових відео.